Є чимало досліджень, які підтверджують, що ті люди, які не просто читають якусь книгу або слухають якусь лекцію, а формують по ній конспекти, запам'ятовують набагато більше інформації і пам'ятають її довше. Чому? Тому що коли ми отримуємо нову інформацію, працює наша робоча пам'ять. Це вид короткострокової пам'яті, який відповідає за сприйняття та обробку інформації, і ми детально говорили про це в одному з моїх минулих випусків. Робоча пам'ять може працювати в пасивному та активному стані, і під час звичайного прослуховування або читання пам'ять працює пасивно. Ми приділяємо увагу саме тексту та розумінню почутого або побаченого. Обробка ж всієї інформації відбувається вже пасивно. Коли ж ми не просто слухаємо або читаємо, а одночасно прописуємо конспект та тезиси, обробка інформації переходить в активний стан, бо ми починаємо приділяти увагу ще й тому, щоб проаналізувати матеріал, свідомо виокремити основні думки та структурувати. Тому ведення конспектів є необхідним для навчання у будь-якому віці. І сьогодні я хочу поділитися з вами трьома своїми найулюбленішими і, на мій погляд, найефективнішими методиками створення нотатків. Це метод Корнелла, метод ментальних карт та метод потоку. Кожна з них має свої плюси, свої мінуси, і для кожного виду інформації я обираю свою методику. Тож почнемо з методу Корнелла. Він був розроблений Уолтером Пауком, професором Корнельського університету ще в 1950-х роках. І він досі залишається одним з найпопулярніших та ефективніших методів серед іноземних студентів. І саме його я використовую найчастіше, бо все, що мені для цього потрібно – шматочок аркушу або телефон. Давайте спочатку розглянемо з вами сам метод, а потім вже я розповім вам, як та коли його найкраще використовувати. Тож, метод Корнелла складається з двох етапів. Спочатку ми записуємо все цікаве, а потім ми всю інформацію обробляємо. Для цього ми ділимо аркуш на чотири частини. Верхня колонка – це один рядок для назви, ліва маленька колонка для ключових слів, десь 30% площі аркуша, права найбільша для тез, 70% площі, і знизу ми залишаємо місце для резюме на 5-7 рядків. Це можна зробити будь-де. Якщо ви є прихильником олдскульного варіанту, ви можете використовувати звичайний зошит. Якщо ви віддаєте перевагу digital варіанту, ви можете створити звичайну табличку у будь-якому застосунку. Зазвичай я використовую GoodNotes, в ньому навіть є template для методу Корнелла, і це мій улюблений застосунок, в якому я тримаю всі свої конспекти, бо він поєднує такий собі old school та діджиталізацію. Але буває так, що планшету в мене з собою немає. В таких випадках я просто беру телефон, відкриваю звичайний Notes та починаю записувати виключно основний зміст. А потім вже, коли в мене буде час на другий етап на обробку та планшет із собою, я збираю інформацію з Notes та оформлюю це все вже в GoodNotes.
Тож, все починається з правої колонки, з основного змісту. Саме в ній ми робимо нотатки під час прослуховування або читання. Рекомендується робити тут нотатки виключно лінейним методом. І з усіх лінейних методів я віддаю перевагу двом – це метод списку та метод нумерації. Метод списку – це проста ієрархія, тема, підтема та список тез. Найвищий рівень – це основні положення, найнижчий рівень – це деталі. Але такий вид конспектів, метод списку, найкраще все ж таки робити у digital форматі, тому що можна завжди щось додати, при цьому не зіпсувавши структуру. Метод списку не завжди підходить. Інколи буває так, що ми не одразу можемо розпізнати структуру, бо лекція або текст вони надто хаотичні, або інформація починається дуже швидко і у нас на обробку або розуміння структури просто немає часу, або це просто хронологічна історія і суть інформації не у структурі, а у послідовності. В таких випадках я використовую метод нумерації. Суть його доволі проста. Кожне нове речення – це новий пункт списку і нова думка. Щоб показати зв'язок між думками, можете посилатись в одному реченні на інше. Цей метод вимагає від вас лаконічності думок. Він не залишає вам можливості розмазувати якусь ідею на декілька речень. Тож, після того, як ми зробили конспект, ми переходимо до етапу обробки. Для цього ми використовуємо ліву колонку. Метод Корнелла створений для того, щоб ми могли максимально швидко знайти необхідну нам інформацію. Тому в ліву колонку ми записуємо те, що нам стане в нагоді в майбутньому. Це можуть бути ключові слова, якісь терміни або запитання, які ми можемо використовувати потім, якщо ми збираємося складати екзамен. Записувати ключове слово або запитання необхідно навпроти рядка, до якого вони відносяться. Після того, як ми завершили з лівою колонкою, ми переходимо до останнього блоку резюме. Декількома реченнями опишіть, що написано на цьому аркуші. Про що тут йдеться мова? У майбутньому, коли ви будете шукати інформацію, вам буде достатньо лише пробіжатись по лівій колонці або оглянути резюме. Не потрібно буде вичитувати всі нотатки. Цей метод ідеально підходить для ситуацій, коли нам потрібно просто щось швидко обробити. Він дозволяє чітко структурувати великі об'єми інформації та згодом швидко орієнтуватись у конспекті за ключовими словами. Наприклад, ми знаходимося на якійсь конференції або слухаємо YouTube і випадково розуміємо, що це цікава інформація, яку потрібно запам'ятати, або ми знаходимося на зустрічі і хочемо зробити meeting notes. Він також ідеально підходить для того, щоб зберігати якісь хронологічні події, збирати приклади або аналізувати художню літературу. Але для вивчення якоїсь складної, багаторівневої інформації я зазвичай використовую один з двох наступних методів.
Перед тим, як я перейду до наступного методу, хочу подякувати всім, хто підтримує цей канал. Я дуже-дуже вдячна за ваші донати. Сказати мені фінансово дякую або вкластися у запуск майбутнього ком'юніті, розробка якого вже, до речі, почалася, можна на монобаночку, посилання я залишу в описі. Якщо вам подобається відео, підпишіться, будь ласка, поставте вподобайку та дзвіночок, аби не пропускати майбутні випуски. Все це допомагає каналу просуватись у мережі YouTube. Тож, другий метод – це метод ментальних карт або дерево знань. Цю методику розробив американський психолог та телеведучий Тоні Б'юзен, і я вже згадувала про неї, коли розповідала про те, як я навчаюсь онлайн. Що таке ментальні карти? Це насправді той самий метод списку, але представлений у вигляді схеми. Спочатку йде тема, а потім від неї починають відгалужуватись маленькі дерева у вигляді підтем та тез. Справа в тому, що список доволі важко читати, якщо в ньому надто багато пунктів. Мозок починає губитися, і він не може побачити всю цю загальну структуру. Ментальні карти вирішують цю проблему, бо завдяки ним ми можемо побачити всю структуру цілком та як кожна із підтем між собою пов'язана. Вся інформація навколо певної теми перетворюється на таку собі величезну розумову карту. Тож, метод ментальних карт потребує підготовки. Тобто сісти, швиденько щось записати та структурувати не вийде, тому він ідеально підходить для вивчення якоїсь науки або дослідження складного питання. Я використовую цей метод, коли проходжу якийсь складний курс або предмет. Тобто для такого, знаєте, навчання-навчання, такого академічного, з екзаменами, найкраще за все використовувати саме майнд-карти. Часто я поєдную це з попереднім методом, тобто я маю як ментальну карту, так і записи в GoodNotes. Є дуже велика кількість застосунків, які дозволяють побудувати подібні ментальні карти. Вони є як безкоштовні, так і платні, і кожна має якісь свої додаткові плюшки, як, наприклад, індексація, можливість додавати ілюстрації тощо. Тож підібрати щось на свій смак та бюджет може кожний. Я використовую, наприклад, Xmind, мені його достатньо. Останній метод – це метод потоку. Цю систему винайшов письменник Скотт Янг, який, ймовірно, найбільш відомий тим, що вивчив всю навчальну програму інформатики MIT за один рік. Він називає свій метод методом цілісного навчання – Holistic Learning, суть якого в тому, щоб вчитись прямо під час лекції, сидячи ще на уроці. Коли ви робите нотатки, ваша мета полягає не в тому, щоб записати максимальну кількість деталей або структурувати інформацію для подальшої здачі екзамену, а в тому, щоб створити ваш власний ментальний образ предмету, який ви вивчаєте, тобто інтегрувати знання в свою особистість. Ця потокова система виглядає дещо як ментальна карта, але в цьому випадку ви поєднуєте стрілочками не відгалудження та ієрархію, а взаємозв'язок. Під час прослуховування або читання ви одразу записуєте все, на що, на ваш погляд, маєте звернути увагу, включно ваші думки.
Тобто, ось ми слухаємо якусь тему. В цій темі з'являються цікаві тези, які ми записуємо. Якась теза викликає у нас власні думки. Ми їх теж записуємо. Думки можуть привести до ідеї, а ідея перетворитись на прототип. Цей метод ідеально підходить для практичного навчання. Я використовую його, коли слухаю якусь цікаву лекцію на конференції, якесь відео, читаю цікаву статтю або кожен раз, як я читаю книгу. Так, конспекти книжок я роблю в процесі читання методом потоку, бо це, по-перше, дозволяє мені краще запам'ятати книгу, а по-друге, я завершу її читати з купою якихось ідей на руках. Тож, на цьому у мене все. Сподіваюсь, вам сподобався мій список. На мою скромну думку, це найкращі системи для нотаток. Поділіться, який з методів вам сподобався найбільше. Не забувайте про підписки та вподобайки. З вами була Еля Муравські. Всім гарного настрою. Цьомки!